Я не хотів би називати це шаманством чи управлінням енергії на сцені. Це прості технології, які, наприклад, вивчають артисти, шпигуни, космонавти. Попробуй динамику разную, от нежности до жесткости. Вот просто, ну просто сейчас поиграйся и поищи.
А что мне?
Тебе все хорошо, все хорошо.
Найдено.
Найдено намного, намного лучше.
Иллария досконала, але у скрипки все ж є для неї кілька порад.
Коли ти співаєш українські пісні, пробиває на сльозу. Цю пісню ти співаєш класно, але на сльозу не пробиває.
Саме цю пісню. От що зробити, щоб пробило?
Да. У нас дуже сильно розвинута нижня чакра. Італійці не спілкуються нижньою чакрою, вона в них не розвинена. Вони спілкуються вербально і навіть не серцем.
Угу.
Отак, отак.
Угу.
І підніми чакру. Просто підніми чакру для цієї пісні. Легше.
Угу.
Може, вони тому так і гарно живуть, що в них там трагедії, вони до них ставляться дуже.
Ти якось, розумієш?
Трошки маскараду, да, добавити такого?
Абсолютно вірно, бо в тебе твоя сильна сторона, оця душевність, яка просто пронизує, що якусь фарбу.
І на посмішці.
Окей.
І ще хотів би тебе попросити такий сонячний пінг-понг, м'ячик перекидувати на партнера. Ти це співала і передала їй.
Пісня не та, щоб силою це робити.
В тебе все вийде. Я чомусь так відчуваю, що в тебе все вийде.
Дякую.
Мне хочется быть больше на сцене, чем чтобы была Иллария.
Ну, тобі подобається твій партнер?
Дуже подобається.
Подобається?
Дуже подобається. Дуже людинка така свята, дуже відкрита і світла душа в неї. І я дуже розстроєна, що я з нею. Але ж правила є правила, і будемо далі боротися.
Ти хочеш перемогти в цьому шоу.
Хочу перемогти, звичайно. Для цього я тут. Я хочу співати так, як ви, щоб мурашки по шкірі були.
Так треба не хотіти.
Треба робити, так?
Ну так. Зараз тут не камерна обстановка, все ж таки скритий нерв треба мати.
Треба бути несерйозною.
Так, ну трішечки скритої небезпеки дамо. Ну, попробуйте, так?
Для мене найстрашніший ворог – це я сама. Якщо я в цей момент не сконцентруюсь і забуду про музику, це просто смерть. Взагалі, навіщо було приходити? Кожен вихід на сцену для мене – це велика подія. Все, що до сцени, мене дуже бентежить. Потім, коли я туди виходжу, я знаходжуся на своєму місці, і я роблю свою справу.
Могу сравнить с детством, когда катаешься на качелях, маленький, совсем маленький. И прям холодок такой, но приятное волнение, волнение чего-то такого неведомого.
Очень хочу победить.
В течение ближайших минут в этом ринге вы увидите настоящее вокальное чудо. Певица с уникальным вокалом. От силы ее голоса по телу бегут мурашки. И, это правда, горит аппаратура. Скромная королева сцены Иллария! И вокалистка, которая откровенно боялась дуэли с Илларией, она называет ее ангелом. И сейчас мы увидим, добрый это ангел или нет. Один на один с Илларией Анна Семещенко!
Dove sei? Eri con me. Oggi prigione tu, prigioniera io. Romantica città, ora vecchia realtà, non ti accorgi di me e non sai che bene mi fa. Ma il cielo sulla città, tu con il cuore nel fango, loro l'argento del sole da te, paese che non ha più campanelli. Poi dolce vita che te ne vai sul lungotevere in festa, un concerto di viola e mondanità, profumo tuo di vacanze romane.
Вот дуэль, вот это уже дуэль.
Спасибо, Анна, спасибо, Иллария, за то, что на несколько минут превратили Киев в Рим, хотя улица Банковая так и не стала Ватиканом. Это были римские каникулы. Песню пела группа «Матия Базар», если я не ошибаюсь, но в данном случае нас интересует именно ваш дуэт «Красное и черное». Валерия, оцените, пожалуйста, выступление наших артисток.
Ну, во-первых, спасибо большое за песню. Олег, спасибо за такой дуэт. Просто роскошный. Я помню Аню с слепых прослушиваний, потому что я была тоже желающей, чтобы вы попали в мою команду, но вы выбрали Олега, я этому очень рада, потому что вы в надежных руках. Спасибо за этот номер. Но мне кажется, что вы сегодня были слабее, я за Илларию.
Диана, вам слово.
Я не завидую Олегу сейчас. Мне кажется, это прямо... Это очень тяжело. Я не хочу, чтобы мы брали с Женькой паритет. Мне кажется, надо кого-то поддержать таким. И драматизм, который был в Анне, он был бы, конечно, победоносным, если бы не вот эта вот способность к волшебству, которая есть у Илларии. Поэтому, наверное, мы, к сожалению, для Анны вас тоже поддержим.
Дякую вам дуже, Діана. Дякую.
Два звездных голоса у Илларии. Александр Пономарев может переломить ситуацию. Вам слово.
Ну, я не можу переломити ситуацію, буду ломати цю ситуацію Олег. Досить потужні обидві дівчини, дуже гарно заспівали, професійно, але потенціально пам'ятаючи сліпі відбори, прослуховування, ми з Ноною вирішили віддати голос Іларії.
Дякую дуже, Олександр. Дякую.
Наши тренеры наметили тенденцию, которую может либо же разрушить, либо же поддержать своим решением, финальным решением Олег Скрипка. Олег, вы тренер Илларии и Анны. Решите, кто пройдет дальше в прямые эфиры.
Ну, в мене <laughs> сльози. <clears throat> Сльози нагортаються не від того, що я зараз з вас, дівчата, когось виставлю за межі проекту, а від того, що це було дуже класно.
Спасибо.
<clears throat> Шаманізм був присутній, ви все зробили правильно по мізансцені. Іларія, ти дзен-буддіст. Реально, тому що ти вмієш володіти з собою. І Анічка поряд з тобою виросла просто на голову. Аня, це правда. І це справа не в голосі. Тому що в голосі, ну тут дійсно, тут змагатися нема кому з ким, тому що в голосі ви абсолютно рівні, і останні дві ноти там були бездоганні. Бездоганні, ви їх тримали. І Анічка, ну, ти розумієш, що ти перейшла на субтон на початку, ну, і це вже вміння володіти собою. От, і у Ілларії тут це дійсно вдалося володіти собою, вона сконцентрувалася, і в тебе був пульс 120, я просто відчував. А це, ну, це дуже заважає. Ти на субтоні проспівала майже всю пісню. І тільки в кінці ми зрозуміли, що в тебе розкішний вокал, розкішний. І, на жаль, ти покидаєш цей ринг.
Блин, это неправильно. Ну что это такое?
У меня нет слов.
В этом поединке лучшей была Иллария.
Дякую дуже. Дякую дуже.
Браво, ти молодець. Браво. Браво, молодець.
Малыш, ты супер, ты самая классная, самая обалденная вообще.
Все нормально.
Ты самая прикольная, ты вообще бомба.
Ты лучше всех. Ты спела.
Победила саму себя. Я отдалась полностью, да, было переживание, пересохло, честно. Плакать хочется от
Эмоции просто.
эмоций, да. Это первый в жизни мой конкурс, понимаете, первый в жизни. Я никогда в жизни нигде ничего. Поэтому для меня это большой скачок, очень огромный. Я думаю, что у Илларии этот шанс более важен, потому что она уже, в принципе, имеет свою аудиторию, все. А у меня еще все впереди, ничего страшного. Действительно. Спасибо.
Спасибо вам.
Дякую, дівчатка, дякую. Це найліпша команда, я відчувала їх підтримку там на сцені.
Мы тебя посылали, посылали тебе энергию.
Да, ты такая молодец, Катюш, вообще. И просто нет слов у нас у всех.
Дякую дуже. Це та людина, яка мене притягла, яка розвіяла всі мої сумніви і сказала: йди, в мене вийшло, і в тебе вийшло.
Я в нее верю.
Дякую тобі, Алінка.
Поддержите ее, пожалуйста.
Дякуємо нашому викладачу.
Да. Ирма Ревазовна, вам привет.
Дякую.
Спасибо вам большое. Катюша должна дойти еще дальше. В финал, я верю в нее.